Ну, ти знаєш, що я санкції терпіти не можу. Санкції – це дуже погана історія, вона позасудова, там немає ніяких прав людини. Тобто, то...
Так тим більше.
Так, я не люблю санкції, але якраз проти Портнова їх застосувати можна і треба. З простої причини. Він знаходиться не в Україні, відповідно, до нього рука українського правосуддя дотягнутися не може. До речі, так досі ніхто не розслідував, як він виїхав, яким чином, хто йому дав такий дозвіл і тому подібне. Хоча ми всі здогадуємося. Е, відносно того, що він буде продовжувати впливати, точково так. На всю систему, безумовно, ні. Це неможливо. Не так воно в Україні організовано. Ніхто не є йому відданий до смерті і так далі. Так, на якихось людей він має важелі впливу, очевидно, якісь компромати, очевидно, десь е, просто знаючи цих людей добре, то знає, через кого можна їм гроші занести там, і тому подібне. Тому так, він впливає. Але коли зміниться влада, впливати він буде набагато менше, набагато-набагато менше. Діюча влада завжди має більші важелі впливу, так що за це я би не переживав. Е, хоча задачі стоять, ну, я знаю, я, я був після Майдану причетний до, до багатьох процесів, в тому числі е, бачив, як деякі слідства е, розвивалися і так далі. Я бачив, що таке саботаж. Але ми, в принципі, маємо проблему з судами. І все дуже сумно. Все дуже сумно. В цій галузі найсумніше.
Ну і знову ж таки, для того, щоб провести демократичні вибори і обрати на демократичних виборах президента, зараз не називаємо прізвище, а нині діюча влада розуміє певні загрози, що у них є конкуренти, а конкуренти – це військові. Оці справи, які зараз ми бачимо в оці суди над генералами, полковниками, з формулюванням е, про те, що вони допустили здачу територій, не підготувалися до контрнаступу росіян. Тут виникає багато запитань, от, і навіть аналогії з двадцять другим роком. Так, якщо ви проти генералів відкриваєте такі справи, а чи можна проти керівництва держави відкрити такі справи, що відбувалося в двадцять другому році? На півдні України, на Київщині, в тій же Харківській області, Сумській області. Як так сталося, що росіяни взагалі опинилися під Києвом? Як так сталося, що росіяни опинилися в Херсоні? Ці питання чомусь ніхто не ставить. І ми не бачимо кримінальних проваджень. А може вони є, тільки не проти тих, хто приймав рішення.
Ну, нам відомо, що це, що вони є, і навіть відомо, кого вони мають на меті звинуватити в цьому всьому. Це, на жаль, так. Але е, такі провадження будуть. І проти справжніх, е, справжніх винуватців, а не цих генералів, які, в принципі, які, дії яких нам, в принципі, досить складно оцінити. Я вже не кажу про те, що ну закон, ну йолки-палки, ну прийняли закон про цей бойовий імунітет. Ну що ви робите взагалі? Ну, але тут просто, тут треба розуміти, справа не в законі, справа е, не в е, справедливості, е, справа не в пошуку якихось е, там реальних винуватців. Це все не так. Справа в тиску на Залужного, справа в майбутніх виборах, в тиску на Залужного, погрозі йому, що так буде і з тобою, або принаймні з твоїми близькими, якщо ти не приєднаєшся. Тобто зелені прекрасно розуміють, що їхній єдиний порятунок від втрати влади і наступного правосуддя – це якщо Залужний приєднується до зеленої команди. І заради того, щоб цього добитися, вони йдуть на різні, ну, дуже і дуже не, неприємні, такі некошерні речі, е, почасти і незаконні. І от вони намагаються тиснути. Це точно, зважаючи на те, що нібито це виглядає, що дивіться, вони настільки нахабно порушують закон, що, очевидно, вони от почуваються дуже сильними. Насправді, я думаю, що це відчай. Ніхто б в інших умовах на, на таке не йшов. Тобто брати, закривати, буквально за грати, закривати генералів, бойових, заслужених генералів і офіцерів в умовах, коли ну, ні, нічого в світі не говорять за те, що вони мають бути за ґратами, навіть якщо ви вважаєте, що ви хочете щось там розслідувати і, і якось віддавати їх під суд, не мають сидіти зараз. Ну, от якщо буде суд, його не буде. Але якщо би був суд, якщо би їх визнали винними, в тому, в чому ви їх, ну окей, тоді можливо. Але зараз як можна їх тримати за ґратами? Це, ну, це просто порушення закону. Але е, якщо розглядати це з точки зору сили впливу на Залужного, то це саме воно. Вони заручники, якими шантажують Залужного. Тобто зараз це, завтра будуть ще найближчі до тебе люди. Буде Наєв, буде Шаптала і так далі. Тут, якщо не ти, якщо, наприклад, на тебе нам сьогодні руку підняти ще складно, а може і до тебе доберемося. Але зараз буде ще найближче твоє коло, і ми їх будемо громити. Тобто бійся, кажуть йому з Банкової. Ну, схоже на те, що не дуже він злякався.
А дивіться, як цікава ситуація складається. Е, Влада не може прямо заявити Залужному і пред'явити йому претензії. Ти винен, що ворог зайшов, що ігнорували загрози, що ворог зайшов на територію України. Ти винен в тому, що не будувалися фортифікації, розміновувалися мости, розміновувалися, перекидалися бригади. Вони не можуть йому це прямо пред'явити, але вони його посилають послом у Великою Британію. Це що, щоб відвести, скажімо, від себе те, що вони фактично образили цю людину, коли вони його змістили за надуманими оцими.
Ні.
Аж от як це зрозуміти?
Ні, ні, я... Ні, вони, вони намагалися якимось чином його усунути з України, по можливості без великого конфлікту, по можливості не впихаючи його безпосередньо в політику вже. Тобто, от, уявити собі, що йому нічого такого не запропонували, і він би залишається тут. І поки що замість того він бере, та, да, замість роботи, як, якою він зараз займається і так далі, він, я, до речі, мушу сказати, що я з ним обговорював це питання, він очолює якусь громадську організацію, яка починає, значить, допомагати фронту там і так далі.
Ну, так, він жертва би став би.
От. І зірка сяє ще яскравіше, ніж до того. От. І, і що? Ну, тобто знайшли можливість, а так все ж таки з очей десь прибрали, можливо, якимось чином викликали де певне не, не, ну, здивування, нерозуміння в суспільства, як це нашого улюбленого генерала прибрали, а він продовжує з ними мати справу і так далі. От, ну, така, таке було завдання, так що вони собі його поставили, вони його виконали. Наскільки це успішно, ну, ти ж бачиш, що вони намагаються його затягнути до себе в, в тенета, так би мовити, всіма силами, значить, розуміють, що, в принципі, головної мети вони не добилися, вони Залужного не втопили. А відносно того, щоб його звинуватити, ну, чесно, ну, от, ну, просто, ну, це, це вже настільки ганебно, ну, не вирішує головнокомандувач таких питань. Три укази президента мало вийти, три укази, тільки президент міг це зробити. Воєнний стан, застосування армії і мобілізація. Це виняткова відповідальність президента України. Без цих трьох указів ніякий головнокомандувач нічого абсолютно зробити не може. Він не може вивести з казарм війська на позиції, він не може будувати, до речі, як будувати, за які кошти, будувати оборонні укріплення, переміщати війська, я вже не кажу про мобілізацію, це ж просто анекдот. Тобто, ну, що вони там, ну, хоча я знаю, ну, ми ж знаємо, що якась кримінальна справа там є, де, ну, вони більше ціляться в Наєва, але і в Залужного також.
Так що, в принципі, вони дещо готують. Наважаться, не наважаться, це вже, це вже питання номер два.
А от стосовно наважаться чи не наважаться, а що їх, що їх може зупинити насправді?
Ну, я скажу, що вони можуть боятися, е, ніхто не може знати, де увірветься терпець в армії. Ніхто. Війна, не війна. Якийсь генерал може вирішити, що він не, не, не готовий більше з цим миритися. Це перше. І друге, це ж таки суспільство, як би там не було. І є ще третє. Якщо це ще під час воєнного стану, ну воно, суспільство якось е, скрипить зубами, кусає собі лікті, але терпить. А якщо це буде після е, е, припинення бойових дій, то ніхто навіть виборів чекати не буде. Тобто ми втратимо владу е, набагато швидше, якщо вони підуть на такі, е, на такі заходи. Так що, ну, це їх стримує, безумовно. Не кажу, що завжди буде стримувати. Щур, загнаний в кут, інколи робить речі неймовірні, але ну, це вже, це вже буде агонія.
Ну, особливо, якщо ситуація підійде до цієї критичної межі, я маю на увазі і рейтингу, і, можливо, уже варіанту проведення виборів. Тому що от всі повідомлення, всі заяви, які ми сьогодні чуємо, е, і заяви і про перемовини з Путіним, що сядуть за стіл перемовин, говорять про те, що, можливо, щось скоро закінчиться, причому на тій точці, на якій воно є, і це дуже непопулярна точка тут всередині України.
Так.
Це може стати тригером для м, спротиву проти нині діючої влади.
Та, і, і дестабілізації ситуації в країні, і всього решта, насправді дуже, це можуть бути дуже небезпечні, дуже неприємні речі, е, які дуже втішать Путіна. Е, до речі, якщо хочеш, я, здається, ще нікому не, не розповідав, але мені здається, я е, на сьогодні бачу е, ситуацію, де вони будуть шукати порятунок. Е, якщо е, Залужний не погодиться до них е, доєднатися, а він не погоджується, то вони будуть намагатися всіма силами бити по його рейтингу з одного боку, а з другого боку вони долучать іншого генерала, судячи з усього, це буде Буданов. І об'єднавши рейтинги, е, значить, два, е, я не думаю, що це допоможе на президентських, ну, практично е, нереально. Але якщо об'єднати, от уявити собі, що пропрезидентська сила йде разом з Будановською і принаймні почасти їхні рейтинги об'єдналися, то вони, в принципі, можуть претендувати на досить велику фракцію в парламенті, і ця фракція точно буде частиною наступної коаліції, оскільки вона буде досить потужна.
От. І це означає, що, е, це означає, що вони зможуть, як одна із провідних партій наступної правлячої коаліції, вони зможуть на багато що впливати, в тому числі, очевидно, і на правоохоронні органи з точки зору швидкості і ретельності розслідування злочинів, які пов'язані в першу чергу із, із саботажем підготовки до, до початку бойових дій. Хоча, знаєш, дуже багато людей зі мною не погоджуються і кажуть, це ніякий не саботаж, це змова, це чиста конспірація, вони працювали на росіян. Я такої інформації не маю. Я маю на увазі, для того, щоб такі речі стверджувати, треба мати більше інформації, ніж в мене. У мене не є, тому, тому я не виключаю цього, що хтось там дійсно здійснював якісь, якусь домовленість з росіянами, але поки що я бачу цьому і інше пояснення, ну, просте, так би мовити, без неконспіративне, от, що притримувалися тієї точки зору, тієї позиції, з якою Зеленський прийшов, не хотіли подивитися правді у вічі, хотіли виглядати миротворцями там і так далі, і тому подібне. Ну, наскільки це правдиво, так воно чи не так, мені сказати складно. Можливо, хтось з Зеленського грав в темну, це, це також варіант. Але я кажу, кажу ще раз, що станом на сьогодні, я думаю, що головні справи зразу після е, виборів будуть пов'язані саме з оцією непідготовкою до війни. Мало того, те, те враження, що дійсно інколи таке, що відкривали їм всі шляхи наступу на, на країну, всі можливі шляхи. І тому, особливо на Київ і так далі, здавали буквально країну. І що саме тут буде, буде слідство. І єдиний, от поки що, єдиний варіант, який я бачу, це от таке об'єднання двох сил, з яким вони, можливо, зуміють стати навіть і в наступному парламенті досить впливовою політичною силою. Так це чи не так, наскільки їм це вдасться, наскільки Буданов готовий до таких речей. Він, маючи сьогодні власний політичний рейтинг, може грати свою гру, але може вирішити, що йому це об'єднання якраз підходить і, і так далі. Ну, це мені сказати складно.